Сергій Пантюк. Фікус Бенджамін розповідає про щастя. Хто такий Сергій Пантюк? Це український письменник, який пише вірші для дорослих та дитячі книги. Він народився у селі Сокілець, де росте слон трава. Там він навчився розмовляти з домовичком, пташками і рослинами, а потім став письменником, зокрема і для малят. Бо саме діти – це найбільш вдячні читачі, особливо шибайголови. А зараз Сергій Пантюк – вояк ЗСУ. Проте і письменства він не полишив, навіть в окопах під Бахмутом, і ця книжка тому свідчення. Отож, давайте почитаємо. <clears throat> Коли вдома немає людей, це аж ніяк не означає, що вдома немає нікого. Адже залишаються вони, наші домашні улюбленці та киснетворці, кімнатні рослини. А ще є той, хто зазвичай дуже не любить показуватися ані нам, ані їм – домовичок. За звичайних обставин ці три світи – люди, рослини і домовички – існують хоч і в одному домі, але начебто в паралельних вимірах, які ніколи не взаємодіють. Та коли приходить війна і настає час страшних випробовувань для всіх, тоді старенький фікус Бенджамін першим зважується порушити давні забобони та упередження і відкритися до спілкування з іншими світами. Навдивовижу світла і щемка повість казка відомого письменника і сержанта ЗСУ Сергія Пантюка «Фікус Бенджамін розповідає про щастя». Це історія про те, як в нашому, здавалося би, буденному житті часів війни сповна розкриваються справжні цінності та вічні істини. А тепер зверніть увагу на ці прекрасні ілюстрації. Вони дуже-дуже адаптовані для дитячого віку. Взагалі ця книжка розрахована на діток від 3 років. І тут ви зустрінете весь світ очима домашньої рослини. Це я вперше бачу такий заворот сюжету, щоб рослина дивилася на людей і називала їх, наприклад, двостовбуровими.
так як маму і тата, або одностовбуровий хлопчик, це головний герой цієї книжки. Це хлопчик, який під час війни потрапив під обстріли і втратив ногу. Його батько, батько Ромчика, воює, а Ромчик зараз в Україні, і він дуже сумує за своїм татом, і він за допомогою фікуса Бенджаміна починає розуміти мову рослин і мову домовичка, який теж відкривається цій веселій компанії, і навіть починає вчити домашні рослини людської мови. А потім настає найцікавіше. Потім з'являється можливість відправити цього одностовбурового хлопчика на лікування за кордон. Але наш хлопчик дуже хвилюється, Ромчик хвилюється, що коли він поїде лікуватися, це буде довго. Він може не застати, коли батько повернеться на кілька днів на відпочинок додому. І щоби все склалося якнайкраще, щоби батько і син побачилися і обійнялися, на допомогу приходить, власне, домовичок. І навіть не він сам, а його особливі зв'язки. Наш домовичок йде назустріч до домовичка самого генерала Залужного і домовляється про таку цікавезну аферу. А чим все закінчиться, ви дізнаєтеся ось у цій книзі. Сергій Пантюк, «Фікус Бенджамін розповідає про щастя». Навчальна книга «Богдан» рекомендує. Миру вам всім, миру і перемоги!